Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «УНІАН». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі. Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників. Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки, до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали. Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали б опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці.
двадцять восьмого травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат. Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось триста дев'яносто дев'ять нардепів з необхідних чотирьохсот п'ятдесяти. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Тищенко продовжили арешт на два місяці. Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря ер ен бе о, який виявився агентом еф ес бе Росії. Сівкович координував агентуру ер еф в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО. Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією де бе ер, з вересня дві тисячі двадцятого року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram.
Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки. Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад два і один мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. п'ятнадцятого листопада ВАКС засудив Одарченка до восьми років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні дві тисячі двадцять третього року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму вісімдесят сім і шість мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз крапка ю а. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії.
Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж Е Т Н, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги. У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується вісімнадцятьма відсотками П Д Ф О та півтора відсотки військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню. Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки. Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.